Так, усім привіт! Сьогодні буде така свіжа рубрика, значить нічого ми сьогодні не будемо продавати. А покажу процес, невеликий процес відновлення. Значить, дивіться, розібрав я по деталях цю довбальну голову, тобто координатний стіл. Той, що я казав, довбальний, є відео, кому цікаво. І ну, він дуже важко рухався, тому що він, кажу, стояв діда в гаражі років двадцять. І виникла така невелика корозія. Значить, я вже це все розібрав по деталях. Гвинтики, ластохвости, це все, площадочки. І вже замочив трошки ведешкою, трошки там всякою хімкою. І будемо ми це все відчищати, щоб в кінечному результаті у нас вийшла хороша, якісна така каретка, плавно рухалась. Значить, можливо, ми ще сюди додамо барашка для цього винта, що підіймається. Ну, з токарями зараз важко. Не то, що важко з токарями, ну і з токарями важко. Але проблема в світлі. Значить так, що я побачив? Клини шабрені. Тобто, якщо придивитися, видно, що вони шабрились. Ну, не всі, ну, коротше. Значить, зробимо такий вам простенький відеогляд на цю всю довбальну голову. І в кінці, можливо, або лишимо собі, зробимо новий проект якийсь цікавий, або виставимо на продаж. Можливо, комусь вона знадобиться. Зараз вам покажу ось каретку цю я зняв окремо, вона знімається, товстий метал, напевно, ну, десятка, скоріш за все. Сюди воно було все прикручене. Ну, по суті, до цієї приспособи ця каретка не потрібна. Тобто, невеликий бонус, можна мати хороші ролики, їх також з бронзи. Їх можна або продати, вони ось тут відкручуються, або лишити собі для якихось також саморобок. Ну і є ось ця голова сама довбальна, патрон. Це хороший патрон, до речі, він мені дуже сподобався. Навряд чи я його буду продавати. А можливо і продамо. Побачимо. Побачимо, що в нас вийде в кінці, бо в мене такий може бути перемін погод. Зараз продаю, а через п'ять хвилин лишаю собі. Може, розкомплектуємо. Цю довбальну голову продамо окремо. Ну, тобто тут двигун працюючий, я перевіряв, є відео роботи, один і один кіловат, дві тисячі вісімсот двадцять п'ять обертів, двісті двадцять триста вісімдесят. Так. Ну, головне, що цей патрон прикольний. Він такий ось тут шестигранник, бачите. Не шестигранник, а квадрат. Квадрат, і воно зажим такий працює, бачите, воно його стягує. Тут ця гайка ліва-права, бачите, різьба. І вона ось так стягує цього патрона. Ну, я показував на відео. Добре, менше з тим, напевно, з цим вам не дуже цікаво. А А з цим зараз ми зробимо так. Для вас, напевно, пройде одна секунда, тільки так бждик. А я це вже все зібрав і показав вам, як воно працює. Тому так і зробимо. Давайте на рахунок три. один, два, три. Бждик. Бждик, і вже за вікном ніч. Дев'ята вечора. Значить, вичистив все, що зміг вичистити. Десь всередині оці жолобки вже я не вичищав, туди не залізти. А решту все вичистив. Значить, розказую. Трьохосьовий координатний столик для довбальної головки. Ну, напевно, це я так думаю. Вичистив, почистив, помазав. І можу вже вам показати, як воно все рухається. Рухається суперово, підіймається суперово, значить, підіймати ми не будемо, але ось покажу вам хід кареток. Бачите, от як, як воно вже файненько ходить. Тут стоять гужончики, можна це все регулювати клини. Тут регулювання клина таке дуже цікава штука. Довго, довго думав, як вона працює. І ось від однієї руки, лівою незручно, я вам ось так звідси покажу. Цей відсунемо і цим поїздимо туди-сюди. Бачите? Суперово. Клас. Просто мені дуже подобається. Перед тим він взагалі не їздив, хто знає, той знає. Супер. Ну, я задоволений. В принципі, з такою заготовкою, саме заготовкою, <laughs> полуфабрикат, напівфабрикат, вибачаюсь, значить, вже можна працювати. Тут, по суті діла, напевно, можна було б гвинт поставити. Тут та й підйом, тут клини. Ну, та й все, до тієї ось цієї довбальної голови, дивіться. Тобто ось вона, ну, я вже показував. Це все теж мож-, можна зачистити. Ну, коротше. Коротше, коротше. Файна річ. Мені це вже дуже подобається. Можливо, ну, не знаю, довбальна голова така або для своїх потреб таку річ. Не знаю, для чого воно. Ну, довбальна каретка для деревообробки була б суперова. Тобто, зробити, наприклад, на цій площадці, щоб стояв двигун з патроном, і тут столик. І щоб рухався саме двигун, а не столик, як зазвичай. Тобто в професійних верстатах, в суперпрофесійних, там від сорока тисяч гривень вже двигун стоїть на ось такій трьохосьовій площадці, тобто де рухається саме двигун з патроном, а не саме столик. Так краще, коли деталь спозиціонована і вона не рухається. Тобто тут такий же самий варіант. Можна ось тут спереді закріпити стола, чотири, чотири гвинта, от тут є отвори.
А з цієї сторони вже от є два таких отвори. Ось. Можна повісити, там також їх можна зажати, там є он, е, гвинти на якусь трубу, стійку. Ну, коротше, можна придумати. Тут ще є такий цікавий тепаз. Ось бачите, ось тут тепаз зроблений, ще щось там можна вцепити. Ну, суть була у нас це все відчистити. Тобто лишиться або мені, або новому власнику його просто загрунтувати. Це все. Ну, заклеїти тільки площадочки, щоб не нанести фарбу. Фарби було тьма, я жалкую, що я не зважив до того. Пофарбовано було жахливо, три чи чотири рази воно було фарбоване, для чого не знаю, ну, комусь так подобалось. Можливо, з кілограм фарби я точно зняв. Ось вона на столі, ось. Це все бачите? Ось руки мої бачите? Ось, ось, а ви кажете, дорого, все дорого. Цілий день його шліфував. Ну, коротше, може когось вже зацікавить така річ, напівфабрикат вже, тобто з кареткою, довбальною головкою, так як воно є, коротше. Що з цього можна зробити, окрім довбальної головки, не знаю, щось для фрезера чи ще для чогось. Ну, рухається суперово, плавненько. Це я клина ще сильно піджав. Ну, але я так притирав. Притирав, бо силіконову змазку наніс. Можливо, силіконова змазка це була погана ідея, але наніс силіконову змазку і так притирав. Ось так притираю його. Ну, рухається супер. Люфтів немає. Тобто, в будь-якому випадку є клини, клини піджимаються. І ось ця площадка може також вперед вийти. Хід тут нормальний, тобто, що назад, що вперед. Для довбання саме те. Тут же готові отвори для тієї площадки. Ну і таке. Ось такий напівфабрикат вийшов. Ставте вподобайку, коли кому сподобалось таке якесь незрозуміле відео. І, можливо, надалі будемо щось робити подібне. А я вже буду з вами прощатись. До нових зустрічей. Ставте вподобайку і підписочку.